Всім привіт-привіт! У нас сьогодні тема ресурси в астрології, ресурси грошей, ресурси здоров'я, ресурси. Взагалі, тема ресурсів. І звати мене Валентина Гриньова, я астролог в погонах, колишній слідчий оперативник податкової поліції. Всім привіт, хто приєднується. І сьогодні будемо говорити не про ресурси, які зазвичай податкова перевіряє, да? Не про налоги, а про ваші ресурси тіла, ресурси, взагалі ваші ресурси. Привіт-привіт, да. Ну і однозначно тему грошей також затронемо, як без цього, тому що це одна із таких ресурсних тем. Кожному, хто сьогодні буде на прямому ефірі і знає дату, час, обов'язково час треба знати. Якщо не знаєте, позвоніть мамі, спитайтеся свого народження, я зроблю розбір на тему ресурсів, подивлюся в моменті, що впливає на ваш ресурс саме в цьому місяці. Такий міні-прогноз буде. Так, отже. Так, ну що, почнемо. Зараз подивимося, скільки буде людей на прямому ефірі. Я сьогодні вирішила провести цей прямий ефір дуже спонтанно і таким чином. Отже, пишіть свою дату і час народження, і де ви живете зараз. Місто, де ви народилися, які потрібно дані. Дата, місто і час народження, і де живете ви зараз. Я по прогнозу гляну, що, які в планети і що впливає на ваші ресурси зараз. Отже, тема ресурсів. Чому я про це почала говорити? Тому що я сама зараз переживаю такий перехідний період, виходжу на певний новий рівень, чувствую дуже сильну турбуленцію, дуже мене так сильно кидає, захворіла, я захворіла, мала, спочатку мала захворіла, дуже була висока температура, потім в неї був високий дуже ацетон, потім захворіла я, і от мені вона легше пережила, а я важче переживаю, зараз вже хворію майже тиждень. Так, Отже, ресурси. В мене, до речі, в темі ресурсів, в мене в домі ресурсів, в мене вузол мій зараз знаходиться, Нептун і Сатурн. Ось, і це мої планети, які впливають на мої ресурси. Я знаю, що з ним робити, да? І вам також можу подивитися і дати певні рекомендації. Отже, взагалі про ресурси, да, і що ограничує в ресурсах. У нас є в астрології другий дом. Це дом ресурсів, безпосередньо ваших ресурсів. І це дом грошей. Є ще восьмий дом, який є про гроші великі і про гроші такі зароблені інколи не вами. А безпосередньо другий дом – це гроші, які зароблені вами, заробляються безпосередньо вами. В людини може бути дом грошей заповнений планетами, може бути не заповнений. Якщо дом грошей, допустимо, от в мене в домі грошей Марс, це означає, що через свою активну діяльність, через свій Марс, працюючи своїм Марсом, він мені може допомагати заробляти гроші більше. Да? Або я також можу отримувати гроші від чоловіків більше, да, ніж середньостатистична жінка. І, до речі, в мене з цією темою було дуже багато напрягів, мені було дуже важко просити гроші в чоловіків, навіть не просити, а пропонувати, щоб чоловіки мені фінансово допомагали, чи, допустимо, просто давали гроші, чи от просто навіть дарили подарунки. У мене з цим була дуже велика проблема. Я працюю, і в мене, допустим, є в моїх цілях, да, я хочу, щоб чоловік, не мій офіційний, а просто чоловік, може це бути чи підписник, чи просто чоловік подарував мені машину. Це одна із моїх таких вішлістів. Тому я працюю над цим, не конкретно над тим, щоб чоловік подарував машину, а конкретно над тим, щоб дозволяти собі брати гроші від чоловіків. Але зараз не про це. В кожного з вас є дом грошей, і кожен з вас має по дому грошей певні указання. Комусь важливо тратити гроші, максимально чим більше людина тратить, тим більше грошей вона отримує. Є певні направлення, можна по дому грошей подивитися, куди саме вам важливо тратити гроші і вкладати гроші, да, якщо ми говоримо про інвестиції, да, наприклад.
Про інвестиції. Значить, якщо ми говоримо про копить или тратить, да, також можна подивитися, да, по вашому дому грошей. Взагалі я повністю розбір на тему грошей, патерни поведінки, які, допустим, вас блокують. Да, от, наприклад, якщо в людини стоїть Сатурн в домі грошей, да, то це, от в мене був такий випадок, в клієнтки стоїть і Сатурн, і Плутон. Це якраз дві планети, які дуже сильно заважають в зароблянні грошей, причому заважають в зароблянні грошей з легкістю. Сатурн – це взагалі така планета, яка вона взагалі говорить про те, що потрібно напрягатися. Така должествовательна планета, вона якраз, якщо ви маєте, це якраз ті планети, які, от, про які я хотіла поговорити, що вам забороняє, не забороняє, що вам заважає в легкому зароблянні грошей. І причому це, знаєте, легке заробляння грошей.
Мене атакували.
Що?
Мене атакували.
Да. Все добре?
Комарі.
Я поняла.
Мені ж больно.
Іди, то візьми, помий водичку. Взагалі я про заробляння грошей в легкості якби підтримую таку точку зору, що ми не говоримо, що гроші отак от сидиш і вони падають на вас. Я говорю про те, що дії, які людина робить, що для мене заробляння грошей в легкості, це дії, які вона буде робити, які для неї легко робити. От, наприклад, для мене зараз проводити прямий ефір – це легко. Я не відчуваю якогось такого сверхволнительності, я не відчуваю сверх якогось такого состояння тривожності, чи, да, допустим, комусь вийти в прямий ефір, це прям треба, я не знаю, обливається хтось трьома кипятками. Да? Для мене вийти в прямий ефір – це вже мій не перший прямий ефір, це вже якийсь там 200-й прямий ефір. І для мене це, ну, как бы, как обычный вторник, да? Так само вийти в сторіс, щось розказати. Для когось це буде важко. І от я через прямі ефіри заробляю гроші легко, тому що для мене виходити в прямий ефір, говорити в прямому ефірі, взагалі говорити якусь інформацію для мене легко. Чому? Тому що я це вже зробила не один десяток разів. Для когось, хто буде також хотіти заробляти гроші через прямі ефіри, да, йому буде важко.
І це буде важко не тому, що він не буде мати змоги отримувати гроші в легкості, да, а тому, що він не має навику взагалі робити ту роботу, яку от я зараз роблю. Да, і для нього це буде важко. Отже, заробляння грошей, да, для когось легко писати своїм клієнтам, пропонувати свою послугу чи просто відписувати клієнтам, коли клієнт питає, скільки це коштує. Для нього це буде легко, він собі написав і забув. А для когось це буде дуже важко. І от, допустимо, якщо ми говоримо про планету Плутон, Сатурн і ще Юпітер дуже сильно впливає на ваші гроші, да? Якщо у вас є, ну, я далі буду розказувати. Вот, так от, оці гроші в легкості, да, <coughs> то це ми говоримо, що треба дивитися по дому грошей. Взагалі ресурси – це якраз другий дом, це там можна дивитися, що закрито в ваших ресурсах. Да? Допустим, і там також про заробляння, як для вас заробіток грошей, наскільки буде в легкості чи не в легкості. Да? Вот, якщо от, розбираючи той з моєю клієнткою той випадок, коли в неї Плутон і Сатурн стоїть в другому домі. По-перше, якщо не працювати ні з Плутоном, ні з Сатурном в даному випадку, і якщо у вашому є, до речі, напишіть, чи є в вашому другому домі, можете зробити, хто знає свою натальну карту, які планети, я вам дам рекомендації персональні зараз, які планети знаходяться в другому домі, і чи взагалі є планети в другому домі. Вот. І від того можна вже і дивитися, як підсилити, да, як... Так, давайте зараз я зроблю ір для вас. Вийшла, якщо чесно, в прямий ефір, хотіла розказати, але щось бачу я... Добре, Євочка, щось я бачу, що я зовсім не то, що не в ресурсі, мислі мої не можу зібрати. У мене таке інколи буває. До речі, від наші мислі це Меркурій, а в мене якраз він ретроградний. І мені було завжди важко виражати свою думку, говорити то, що я думаю. В мене Марс, в другому домі в мене Марс. Да. Ну от і отримувати гроші вам також легше буде від чоловіків, либо за допомогою вашого використання вашого Марса.
У вас, по-моєму, там Марс ще в Козерогі, да? Єва, мені заважає, котик, що ти робиш? Сонечко, ти ж чуєш, що я проводжу прямий ефір? Вот, тому, якщо чесно, мені завжди було важко говорити. У мене мій Марс, мій Меркурій ретроградний, мені завжди було важко говорити, і мені завжди було важко виражати свою думку, свою мисль, от іменно так, щоб мене люди зрозуміли. І поки я не почала працювати з Марсом, яким чином я, ой, не з Марсом, а з Меркурієм. Яким чином я почала працювати своїм Меркурієм? По-перше, я почала писати пости, виписувати свої думки через пости. І от якщо ви подивитесь, почитаєте мої пости, навіть зараз я би не змінила би практично нічого в своїх постах, тому що через мій пост я прям пропрацьовую свої Меркурій. Далі я почала, добре, Євочка, далі я почала проводити прямі ефіри, виговарюватись. Спочатку в сторіс я почала виговарюватись, потім я проводила прямі ефіри. В прямих ефірах, да, це треба годину, да, чи там більше про щось говорити. І я вам хочу сказати, що це дуже класно працює для тих, в кого також є ретроградний Меркурій. <coughs> Як подивитися ретроградність? У мене, до речі, і ретроградний Марс. Він не завжди працює. Чому інколи я буваю така агресивна? Тому що мій Марс інколи неадекватно реагує вообще. Інколи просто не хоче нічого робити, тому що він також ретроградний. Так, ось таким чином. Бачите, сьогодні у нас буде такий прямий ефір, я його не буду записувати сюди в Інстаграм, запису не буде. Так, давайте, Ірочка, я проведу для вас зараз, дам рекомендацію. Тобто на ваші ресурси взагалі впливає ваша активність. Якщо знаєте, напишіть, в якому знаці зодіаку ваш Марс. Так, а я зараз гляну. Я гляну на цей місяць, на березень. Який це зараз місяць? Червень, липень. Так.
20. 0, так. От мене ретроградить зараз так мій міркує, що я навіть цифри, от я в астропроцесорі роблю натальну карту, у мене навіть зараз цифри пишу неправильні. Так, 20 сентября 86-го року, да? От вам я хочу вам сказати, от ви, Іра, пишете, що у вас Марс в Козероге, вот вам сейчас дуже-дуже важливо, вообще по жизни, да, для того, щоб мати активність, вам треба максимально вкладатися в вашу трудову діяльність і вашу кар'єру. На самом-то деле вам не можна сидіти вдома, Ір. Вам не можна не працювати. Що значить сидіти вдома? Це мається на увазі сидіти на обезпеченні чоловіка. Вам не можна. Не то, що не можна, нежелательно. Вам треба вкладатися в роботу і в кар'єру. Такі діла, Іра. Так що треба либо виходити на роботу, либо активно розвивати то, чим ви зараз займаєтесь. Причому дуже активно. Я зараз гляну, що в цьому місяці. І будемо закінчувати. Ще, може, два слова розкажу за другий дом. Ну, у вас Плутон впливає на вашу жіночність, це ви знаєте. І у вас дуже сильно сейчас тема трансформацій денежних. І цей місяць також. І я би цей місяць вам би ще порекомендувала би почати більше консультувати.
Почати більше консультувати, консультації давати і. Ох, да, именно. Либо брати консультації, либо давати консультації. У вас прям зараз дуже сильно трансформаційний період в темі грошей. Прям це він почався десь, може, півроку, рік назад. І ще буде по-любому, ще буде стояти. Півроку точно. Так, те, що і є останні 10 років, я на чоловіка в грошах, і в мене вже немає як людини, як затоптана. Да, вам не можна. Так, те, що і є останні 10 років, я на чоловічових грошах, і мене вже немає як людини. Тому що ви діва по знаку зодіаку, а діви не можна не працювати, от просто, типу, знаєте, сидіти на обезпеченні, в чоловіка нічим не займатися, для діви це не можна. Ну і плюс у вас Марс в Козірогі, а Марс в Козірогі – це такий активний за рахунок бізнесу, роботи, кар'єри. Ось так. Тому ось таким чином. Так, другий дом. На що ми дивимося, да? Що впливає на наші гроші? Перше, це в якому знаці знаходиться другий дом. Друге, чи є в другому домі планети, які впливають. Третє, чи є у вас від Сонця, Луни, Марсу, Венери, ну, плюс-мінус Меркурія, такі аспекти, опозиція і квадрат з планетами Сатурн, Юпітер і Плутон. Це три планети, які дуже сильно впливають, вони ограничують, вони можуть давати і дуже класну силу, да, но зазвичай дають дуже жорсткі ограничення в заробітку денег. Сатурн, він ограничує таким чином, що мені треба доказувати, я не зможу, я не достоин, денег нет, да, взагалі от такі убіждення, що грошей недостатньо, треба постійно робити знижки. Плутон це він дає таке розуміння, що треба видирати прям місце під сонцем. Плутон – це про вічний такі, знаєте, із последніх сил, вічний прям такий дуже жорсткий напряг, да? Тобто не можна ніяк розслабитися, особливо якщо це в поєднанні Плутон, і якщо у вас є там, допустим, Сонце, квадрат Плутон, квадрат Сатурн, либо Луна, квадрат Плутон, квадрат Сатурн. Да? Юпітер, він дає такий аспект всезнайки, такий особливо Юпітер квадрат, либо позиція Луна, аспект всезнайки і людини, яка всім буде давати совєти, советувати, але при всьому при цьому, ну, це не зовсім подобається людям. Дивіться ці аспекти, детальніше приходьте на консультацію. Консультація в мене зараз коштує 1000 гривень, детально розберемо вашу натальну карту. Либо замовляйте, в мене є пакет гроші, де я повністю розбираю ваш дом денег. До речі, по дому денег ще можна подивитися, в тому числі, в яких сферах ваші легші гроші, коли гроші ви будете отримувати набагато легше. Да? Плюс я в розборі, да, це такий розбір коштує 4200. Там є і моя одна зустріч, там є розбір вашого сонця, вашої луни, СЗД, як зажигати своє сонце, як розслабляти свою луну, і плюс є повний розбір по дому грошей. Ось, <clears throat> плюс я також розбираю луки, які будуть більш впливати на ваші гроші, поведінку, ограничивающие убеждения і розбираю стратегії поведінки з грошима. Ось. Тому приєднуйтесь, все, на цьому ми будемо закінчуватись. Я думаю, що це було корисно. Вдячна за все. Я вам вдячна за все. Так, і вам вдячна. Все, тоді ми з вами закінчимо. Дякую, хто був, хто буде передивитися в записі. Запис я виложу. Запис я виложу, але на YouTube я відкрила свій ютубчик, свій YouTube канал. Тепер Валентина Валентиновна буде ще й на YouTube. Тому буду вилажувати прямі ефіри туди. І я думаю, що тут вже в Інстаграмі лише буду проводити прямі ефіри, спільні якісь прямі ефіри, а викладати запис буде на YouTube. Тому приєднуйтесь. Плюс в моєму телеграм-каналі також буде запис даних прямих ефірів, я думаю, буде також. Тому ось так, в Інстаграмі, думаю, вже не буду робити записи. Можливо, якихось таких дуже класних і активних. Все. Всім пока-пока.